Чи обов'язково хресні батьки повинні бути у дитини на урочистому першому причасті? Ну, дивіться, <clears throat> хресні батьки – це ті, які народили духовно цю дитину, духовну. І це їхня опіка. А перше святе причастя – це є безпосередня участь хресних батьків. І треба старатися, щоб при можливості бути на такій урочистості, коли твоя похресниця чи похресник приймає перше святе урочисте причастя. Це по-любому треба бути. Ну, якщо там не виходить, хтось кудись виїхав, ну це зрозуміло. Але це треба бути. Це треба бути. Навіть я вам так скажу, що на першому урочистому причасті хресні батьки важніші, як тілесні батьки. Я не кажу, що ви там відкидати батьків там чи щось. Ні, ні. Але важніші на першому причасті хресні батьки. Бо так буває, що дитина йде до першого причастя, а тата і мами нема. Таке буває. Особливо в цей час. Є хресні батьки. Це той другий тато і друга мама, які практично відповідають за духовне зростання і зростання в Бозі, зростання духовне тої дитини. Так що хресні батьки повинні бути обов'язково на першому урочистому святому причастю. Це, я думаю, що так. Ну, дякую вам <clears throat> щиро за запитання, дякую, що ви цікавитеся. І ще хочу сказати, <clears throat> що то, що я відповідаю на питання, це і моя позиція як священника, але я не єпископ, щоб я проголошував, що це так має бути на території єпархії. Я кажу так, як я роблю на своїй парафії. І є, бо мені не раз там кажуть, то ти недобре кажеш, чи там ти ще не так кажеш. Ну, кажіть так, як ви вважаєте за потрібне. Я відповідаю на запитання, які задають священникові, і я відповідаю як священник. Бо всі, хто мені пише, я вас рахую моїми парафіянами. Бо ви мене слухаєте, ви зі мною разом молитеся, ви мої парафіяни. І я, як вважаю за потрібне, так я вам відповідаю. Так що прошу не судити там строго і не брати те, що я кажу, за, знаєте, істину першої інстанції. Ні, я сказав свою думку. Якщо десь щось не так кажу, людина може помилятися. Ну, я думаю, що догматичних дурниць я ніколи не скажу. Бо якщо я щось навіть не знаю, я кажу, я не знаю. А то, що я знаю, то я кажу. <clears throat> Я коли вчився в інституті духовному, та, і догматику нас викладав владика Іриней. І в нього тяжко було здати догматику. Ну, догматика є складний предмет. Значить, і, як правило, все половина групи перездавала. Всі, хто вчився в Івано-Франківському духовному інституті, знає, яка була догматика і як владика ставився до того. Ну і один раз, значить, там все, перездача, приходять студенти на перездачу, і я прийшов. А в мене була оцінка 4. Я прийшов, я кажу, на перездачу, владико. А він: брате дорогий, перездача в серпні. Я кажу, чекайте, владико, то я не то, що не здав. Я здав, кажу, в мене 4. Він так перевертається. 4, і ти прийшов на перездачу. Я кажу, так, бо я знаю на 5. <laughs> Давай конспект, даю конспект. Він сідає за стіл, я напроти нього, він відкриває мій конспект, і від початку до кінця 40 хвилин він мене приймав екзамен, каже, добре. І поставив мені 5. Так, я такий був трохи впертий до догматики і взагалі до таких наук. І тому, коли я говорю якісь речі, які я знаю точно, що так вчить церква, то я так і кажу. Якщо я не знаю, я кажу, я підготую, я вам відповім. І так має бути. Ніколи не мудруйте, ніколи не фантазуйте, бо як не знаєте, то краще промовчати. Знаєте, як в Біблії написано? Каже, навіть дурень, коли мовчить, виглядає мудрим. Так що, якщо хочете бути мудрі, краще помовчіть десь там, де не знаєте.